Незабаром у Житомирі знову будуть бали. У філармонії модернізували механізм, який піднімає глядацьку залу і перетворює її на танцмайданчик. Тут проведено вже 60% ремонтних робіт. Також облаштовано малу залу, музейну кімнату ансамблю «Льонок», репетиційні кімнати.
Зала, вона завжди підіймалася, починаючи з першого дня і до сьогоднішнього дня. Механізми вони є, збереглися. І якщо можна було підняти за 2 неділі всю залу механізмами цими, то сьогодні, ну, я знаю, за півгодини, за годину зала підіймається і опускається. Немає проблем в цьому, і вона працює, слава Богу. Ну, раніше то було для того, щоб, знаєте, проводити бали. Я вважаю, що ми доживемо до того часу, що і ми будемо запрошувати, і будемо робити в цій прекрасній хорошій залі, яка буде відремонтована, і вона буде якраз десь мати вигляд 155-річної давності. І якщо вона вертає собі таке обличчя, то чому б не проводити ті ж заходи, які проводилися за царя Миколи там і так далі, які на той час були.
Попри ремонт будівлі, артисти дають концерти на сцені драмтеатру та телецентру. Своє мистецтво житомирянам дарують як колективи філармонії, так і запрошені митці.
Приємно, що до нас їдуть. Ви знаєте, що в нас був той же самий ансамбль танцю імені Вірського. У нас був той знаменитий національний колектив, і той національний, цей національний колектив хор імені Вірьовки. У нас була чоловіча капела імені Літошинського, у нас була капела бандуристів останнім часом. Це буквально те, що було буквально недавно, і я всіх не буду перераховувати, але справа в тому, що і наші колективи виступають.
Відпрацювавши концерт в телецентрі, артисти вже готуються до нових виступів. Зокрема, ансамбль «Древляни» незабаром їде в турне Україною. Першими з піснями древлян зустрінуться жителі Вінниці, Хмельницького, Луцька. А на сцені Житомирського телецентру вже 24 квітня виступить славетний ансамбль «Льонок».